Всім привіт! Вирішив зняти відео, ну, можна сказати, протилежне тому, що я знімав стосовно як заробити на бджолах. І тема бджільництво як хобі. Хотілося б сказати, що якщо ви сприймаєте бджільництво, або у вас там вже є пару вуликів, там десяток може, або тільки збираєтеся завести бджіл і хочете це саме сприймати як хобі, то тоді я рекомендую купувати новенькі красиві вулики, гарні рамки, не економити на вощині та на інвентарю. Адже якщо це буде як хобі, то вам в першу чергу потрібно буде отримувати задоволення від праці з бджолами. А як можна отримувати задоволення, якщо ви будете працювати, до прикладу, якимось неякісним інвентарем, або якщо будете дивитися постійно на той якийсь там беушний облізлий вулик, то тоді потрібно купувати, тобто не економити на бджолах, а купувати все нове, красиве, щоб воно радувало ваше око, щоб вам це було, ну, як то кажуть, за щастя з ними працювати і любуватися їхнім і зовнішнім виглядом, і всім іншим. Також порекомендував би, якщо саме як хобі у вас бджільництво, то завести які-небудь більш-менш спокійні породи, такі, може, як бакфаст або карніка. Тому що є гарна бджола, там карпатка, українська степова, але вони інколи трошки можуть проявляти більшу агресію, ніж такі більш спокійні породи. Тому рекомендував би завести вам, купити, до речі, знову ж таки, якщо у вас немає ще бджіл, ви тільки збираєтесь заводити бджол, то я б вам порекомендував би все ж таки який-небудь рік потратити на те, щоб вивчити біологію бджолиної родини, підтягнути трохи теорію. Тому що якщо не будете знати теорію, то на практиці все геть піде шкереберть. І ви просто викинете кошти, як то кажуть, на вітер. Ще є такі рекомендації, там, наловіть роїв, там, чи ще щось. Я не розумію, як можна, не знавши, ніколи не ловивши тих роїв, і давати поради початківцям: ідіть, ловіть рої. Ну це ж смішно, самі подумайте. Якщо людина ніколи не знала, що таке бджоли, і ніколи не бачила, як той рой виходить, і куди він заходить, і в яких місцях вони зазвичай прививаються, то як можна рекомендувати ідіть, ловіть рої?
Я б рекомендував би взяти там пару бджолопакетів, але краще, на мою думку, взяти безсотові бджолопакети. Тому що з сотовими дуже великий ризик все-таки взяти з рамками старими якусь болячку прихватити. Тому безсотовий бджолопакет на вощинку, кормушечку, достатньо швидко вони відтягнуть, якщо вам не потрібно від них надприбутки отримати, то безсотовий бджолопакет, на мою думку, це найнебезпечніший варіант. Тобто ви можете взяти зразу цей безсотовий бджолопакет, обробити навіть щавлевою кислотою, чи продиміти яким-небудь апіваролем, обробити від кліща і для перестраховки просто, щоб кращий був розвиток. І дати їм кормушечку, і вони достатньо швидко відтягнуть соти, відбудують нове гніздо, і до зими будуть уже, в принципі, нормальні потужні сім'ї. Або можна взяти, звісно, бджолопакет із 4 рамок розплоду. Але знову ж таки потрібно брати у перевірених бджолярів, це надважливо, і намагатися брати на світленьких рамочках, щоб та рамка не була така, як кольору, як вуголь, чорна, або як земля. Вона має бути або світло-коричнева, або взагалі там світлесенька. Це буде набагато краще. То оце такі поради для тих, хто хоче займатися бджільництвом саме як хобі. Не розраховувати на прибутки, а розраховувати на те, що вам доведеться достатньо багато коштів перший час вливати саме в інвентар, вулики, рамки, можливо, десь у когось купити білої сушнини відбудованої. Знову ж таки, ні в якому разі не чорної, не коричневої, не світло-коричневої. Якщо будете купувати сушнину, тільки білу. Свіженька відбудована вощинка – це залог успіху та відсутності хвороб. Тому що люба чорна сушнина, яка потрапляє до вас у вулик, може стати причиною якої-небудь хвороби. Ну, це такі рекомендації. Будуть питання, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую, хто дивився до кінця. Слава Україні, слава ЗСУ, до нових зустрічей.